Так, на цьому уроці ми розглянемо ознаки подільності. Я виписав вам 8 ознак подільності і погрупував їх за спільними якимись рисами. Ну, в самому тексті кожної ознаки певні спільні риси є, от я їх так і розташував. І так, перша ознака — це ознака подільності на 10. Значить, на 10 діляться ті і тільки ті числа, запис яких закінчується цифрою 0. Ну, тобто, наприклад, якщо ми маємо число там такого типу, остання цифра якого 0, то це число обов'язково ділиться на 10. Далі, така сама майже ознака подільності на 5. На 5 діляться ті і тільки ті числа, запис яких закінчується цифрою 0 або 5. Тобто, наприклад, 150 закінчується нулем, воно ділиться на 5 і на 10. Число 155 закінчується цифрою 5, воно ділиться тільки на 5. <clears throat> Отже, число 150 і 155, які закінчуються нулем і п'ятіркою, діляться на 5. Далі. На 2 діляться ті і тільки ті числа, запис яких закінчується парною цифрою. <clears throat> При цьому 0 також парна цифра. Нагадаю, парні цифри, які ми знаємо: 0, 2, 4, 6, 8, 10 і так далі. Оце парні цифри. Тобто, якщо ми маємо число типу там, 6, 7, 8, парна цифра остання, значить, <clears throat> це число на 2 точно ділиться. Тепер на 4. Четверта ознака. На 4 діляться ті і тільки ті числа, запис яких закінчується двома цифрами 0 або двома цифрами, які утворюють число, що ділиться на 4. Тобто, якщо дві останні цифри в запису числа нулі, або дві останні цифри утворюють число, що ділиться на 4, то і саме число ділиться на 4. Ну, наприклад, ну, візьму таке число. Ось. <clears throat> Два нулі останні. Це число закінчиться двома нулями, значить, воно ділиться на 4. Тепер візьму на базі цих, ну, отак. <clears throat> Ось дві останні цифри утворюють число 64. 64 на 4 ділиться, значить, і все число також ділиться на 4. Тобто, якщо дві останні цифри нулі або дві останні цифри утворюють число, яке ділиться на 4, то і дане число усе також ділиться на 4. Точно така сама ознака подільності і на 25. <clears throat> Тобто на 25 діляться ті і тільки ті числа, які закінчуються двома цифрами 0 або двома цифрами, які утворюють число, що ділиться на 25. Ну, Попередній приклад розглянемо. Тут також ось двома нулями закінчується, значить, це число на 25 також ділиться. Дві цифри 0 у нього в кінці. Ну, або візьмемо таке число. От дві цифри 50 утворюють останні. 50 на 25 ділиться, значить, і все число ділиться на 25. <clears throat> Наступне. Да, тепер я ще раз. В перших трьох ознаках у нас розглядалася остання цифра. Тут у нас, ну, напишу так. Тут у нас остання цифра 0, тут 0 або 5, а тут будь-яка парна цифра. Отже, спільне в цих ознаках, в ознаках подільності на 10, 5 і на 2, те, що розглядається остання цифра. В двох наступних, в четвертій і п'ятій, <clears throat> розглядаються дві останні цифри. Дві останні цифри — це або нулі, або утворюють число, яке відповідно або на 4 ділиться в цій ознакі, або на 25 в цій ознаці. Наступне на 8 і на 125. На 8 діляться ті тільки ті числа, запис яких закінчується трьома цифрами. Тобто тут дві цифри, тут три вже. Трьома цифрами 0 або трьома цифрами, які утворюють число, що ділиться на 8. <clears throat> Ну так, наприклад, 0, 0, 0. Ось 3 нулі. Значить, якщо останні цифри 3 нулі, то значить, число ділиться на 8. Ну, або візьмемо таке саме, тільки 0,64. Ось три останні цифри 0,64. <clears throat> Значить, 64 на 8 ділиться, значить, і все число також ділиться на 8. І на 125 така сама властивість. Або три цифри нулі у числа останні, або три цифри утворюють число, що ділиться на 125. Тобто на 125 діляться ті і тільки ті числа, запис яких закінчується трьома цифрами 0, або трьома цифрами, які утворюють число, що ділиться на 125. Так що в шостій і сьомій ознаках у нас <clears throat> розглядається вже три цифри. Значить, в перших трьох у нас розглядається одна остання цифра, в четвертій і п'ятій розглядаються дві останні цифри, і в шостій і сьомій розглядаються три останні цифри. Ну, приклад для сьомого, наприклад, перше, те, яке і в попередній ознакі. Три нулі, значить, ділиться число на 125 в цьому випадку. І другий випадок Ну, візьму 625, наприклад. <clears throat> Тоже 625 на 125 ділиться, і відповідно все число також ділиться на 125. Восьма ознака, ознака подільності на 3 або на 9. <clears throat> Вона вже не розглядає ніякі останні цифри, вона розглядає всі цифри числа. На 3 або на 9 діляться ті і тільки ті числа, сума цифр яких утворює число, що ділиться на 3 або на 9. Тобто, <clears throat> ну от візьмемо таке число. Так. Ну, от оце число. Чи ділиться воно на 3? Чи ділиться воно на 9? По ознаки подільності на 3 і на 9 нам необхідно обчислити суму цифр, яким записано число, дорівнює 6. Якщо сума цифр утворює число, що ділиться на 3 або на 9, то і саме оце число, яке записано цими цифрами, також ділиться на 3 або на 9. В сумі ми отримали 6. 6 на 3 ділиться, але на 9 ні. Тому це число ділиться на 3, але не ділиться на 9. Давайте до цих же ж цифр доберемо ще одну цифру, щоб ділилося і на 9. Ну, 3, наприклад. Сума цифр. Получається 9. <clears throat> Значить, сума цифр даного числа є число 9. 9 ділиться на 3, значить, оце число також ділиться на 3. І 9 ділиться на 9, значить, це число також ділиться і на 9. Отже, оце число ділиться і на 3, і на 9. Оце число ділиться тільки на 3, бо його сума цифр 6. 6 на 3 ділиться, але на 9 воно не ділиться. Отже, ще раз, ця ознака. На 3 або на 9 діляться ті і тільки ті числа, сума цифр яких утворює число, що ділиться на 3 або на 9. Отже, підведемо такий підсумок. Значить, що спільного у перших семи ознаках? Спільне те, що розглядаються останні цифри. Яка відмінність восьмої ознаки від перших сьомих? У восьмій ознаці у нас не розглядаються останні цифри, у нас розглядаються всі цифри. При цьому ми шукаємо їхню суму. Тобто ділиться число на 3 чи на 9, це буде залежати від того, чи буде ділитися на 3 або на 9 сума цифр, яким записано наше число. В чому відмінність між оцими групами? В першій групі три ознаки розглядається одна цифра остання, тут дві останні цифри і тут три останні цифри. Так, ну це ознаки подільності. Яка користь від цих ознак?
Ми можемо встановити, ділиться число на 10, на 5, на 2, на 25, чи на 8, чи на 125 і так далі, чи на 3, чи на 9, не виконуючи самого ділення. Тобто ми саме ділення не виконуємо, а вже знаємо, що оце число ділиться на 4, чи на 8 там. Ну, до речі, оце число ділиться і на 8, тому що три останні цифри його, 864, також ділиться на 8. Ну і далі, коли ми будемо працювати із дробами і виконуватимемо скорочення дробів, зводитимемо до спільного знаменника, то нам оці всі навики пригодяться, оці всі властивості. Тому я ще раз перерахую, які властивості ми розглянули. Ознака подільності на 10, на 5, на 2, на 4, на 25, на 8, на 125, 3, 9. Отак. Найбільш широко будуть вживані оці ось, на 10, на 5, на 2 і на 3, на 9. Тобто перші три оці і оця восьма. <clears throat> Це в тих вправах, які в підручнику будуть наведені. Але, як показує життя, часто приходиться застосовувати і оці ознаки. Так, ну і тепер розглянемо вправи. Перша. Із чисел 3, 4, 150 і так далі. Ось вони. Випишіть ті, які діляться на 2, на 5, на 10. Діляться на 2. Значить, діляться на 2 ті числа, які закінчуються цифрою парною. Ось парна цифра, ось парна цифра, ось. Тому я виписую 34. Далі 150. Тут не парна цифра, значить, не ділиться на 2. 864. Далі 8800. У нього 0 останній. 1000. Також остання парна цифра 0. Це не ділиться, бо остання цифра 5. Це ділиться. Тобто 23 158 ділиться на 2. І останнє число закінчується цифрою 5, воно не ділиться на 2. <clears throat> Отак, бачите, як знаєш ознаку, легко визначити всі числа, які діляться на 2. Тепер на 5. На 5 у нас діляться ті числа, які закінчуються цифрою 0 або п'ятіркою. Отже, 150 ділиться, бо воно закінчується цифрою 0. Далі 8800, 1000, Так, 3205 закінчується п'ятіркою, отже ділиться на 5. Так, і останнє число 753 435. Отже, всі числа, які закінчуються нулем або п'ятіркою, діляться на 5. <clears throat> На 10. На 10 у нас діляться ті числа, які закінчуються нулем. Тобто це буде 150, 8800 і 1000. Отак. Наступна задача. Допишіть праворуч до числа 28 таку цифру, щоб утворене число ділилося на 2, на 5, на 10. І так, на 2. Щоб число ділилося на 2, я тут зірочку поставлю. Нам замість зірочки потрібно дописати парну цифру, будь-яку парну цифру. Тобто це може бути будь-яка парна цифра. Парна цифра. Так, ну, наприклад, 28, там 0 хай буде. Далі 28 і 2. Тобто 282, 288. Тобто замість зірочки можуть бути такі цифри. 0, 2, 4, 6, 8. Раз, два, три, чотири. Все. Тепер на 5. На 5. Значить, маємо також 28 і зірочка. Значить, замість зірочки може бути або 0, або 5. Тобто тут у нас варіантів тільки 2. Значить, це у нас буде 285 або 280. Все, інших варіантів немає. Тільки ці числа діляться на 5. Тепер на 10. Ну, на 10 іще менше варіантів. На 10 у нас остання цифра то повинна бути 0. Все. Так, наступна задача. Чи ділиться добуток, ось це все, на 2, на 5, на 10? Щоб дати відповідь на це питання, нам необхідно визначити останню цифру, якою вона буде. Для цього достатньо перемножити останні цифри. 5 на 3 – 15, 15 на 4, значить остання цифра буде 0. Тобто оцей добуток буде число, яке закінчується останньою цифрою 0. Значить, воно ділиться і на 2, і на 5, і на 10. Ділиться і на 2, і на 5, і на 10.
Значить, от так от. Просто без всяких перемножань самих чисел. Просто визначить останню цифру. Тобто зверніть увагу, як я це робив. При множенні ми все рівно перемножаємо спочатку останні цифри. 5 на 3 – 15. Отже, остання цифра 5. 5 на 4 – 20. Отже, остання цифра 0. Ну, а згідно ознак подільності 0 – це парна цифра, значить двічка на 2 ділиться. Вірніше. І на 5, і на 10 також ділиться, бо закінчується нулем. Так, ну і ось схожа задача з попередньої, тільки тепер сума. Але розв'язок той самий. Необхідно визначити останню цифру суми цієї. Значить, при додаванні ми також додаємо спочатку останні цифри, тому дивимося 6 і 8 – 14, значить остання цифра 4. 4 плюс 1 – 5. Отже, 5 це є остання цифра оцієї суми. Значить, на 2 не ділиться, на 5 ділиться, на 10 не ділиться. Так, наступна життєва задача вже. Сергій купив 5 однакових зошитів. Продавець сказав, що Сергій повинен заплатити 3 гривні 48 копійок. Чи не помилився продавець? Оскільки зошитів куплено 5, то гроші, які повинен заплатити Сергій, повинні ділитися на 5. Тепер глянемо, скільки з нього вимагає продавець. 3 гривні 48 копійок. Або 348 копійок. Це число на 5 не ділиться, оскільки остання цифра в нього не 5 і не 0. Таким чином, продавець помилився. Ще раз, сума, яку повинен заплатити Сергій, вона повинна ділитися на 5. Бо 5 однакових зошитів купляє, відповідно, сума повинна ділитися на 5. Це число на 5 не ділиться, тому продавець помилився. Так, наступна задача. Які з чисел, ось вони наведені, діляться на 4, на 25? Ну, як було сказано, на 4 діляться ті числа, які закінчуються двома нулями, та й на 25 так само. Або дві останні цифри яких утворюють число, яке ділиться або на 4, або на 25. Тоді на 4 і на 25 ділиться. Ну і тепер розглянемо, що ми маємо. Наприклад, число 148. Воно закінчується дві останні цифри 48, 48 ділиться на 4, бо кожна цифра. Отже, це число ділиться на 4.
Я отак, трьома крапками. Три крапки, до речі, означає подільність націло. Це означає, що 148 ділиться на 4 націло. Далі, <clears throat> 275. Дві останні цифри його 75. 75 ділиться на 25, але не ділиться на 4. Отже, це число ділиться націло на 25. Наступне 400. 400 закінчується двома нулями. Значить, воно ділиться і на 25, і на 4 націло. Писати не буду. Так, 12296. 96. 96 ділиться на 4, але не ділиться на 25. Отже, це число ділиться націло тільки на 4. Далі. 43 150. Дві останні цифри цього числа 50. Вони діляться на 25. 50 ділиться на 25. Значить, і дане число 43 125, ось 150 також ділиться на 25. А чи ділиться воно на 4? 50 на 4 не ділиться, значить і це число на 4 не ділиться. Далі 85 225. Дві останні цифри числа 25. Значить, на 25 воно ділиться точно. А на 4 ні, бо 25 на 4 не ділиться. І останнє 90 тисяч. А дві останні цифри цього числа нулі, значить воно ділиться і на 4, і на 25. До речі, якщо три цифри розглядати 3 нулі, то воно ділиться ще й на 8 і на 125. Ну і так далі. Так, наступна задача. Із чисел ось цих ось випишіть ті, які діляться на 3, на 9, на 3 і на 2, на 3 і на 5, на 9 і на 5, на 9 і на 10. Ну, на 3 перше. Значить, ознака подільності на 3. Сума цифр числа повинна ділитись на 3. Тому знаходимо суму. 4 та 6 – 10 та 8 – 18. Значить, 18 на 3 ділиться, значить і саме число 486 також ділиться на 3. Тепер це число додаємо. Значить, ось 2 і 2, 4 та 6, 10, 5, 15 і 0. 15. 15 на 3 ділиться, значить, і число 25 620 ділиться на 3. Додаємо цифри цього числа. Значить, ну я буду так, 4, 4, 8 та 8, 16, і 3, 21, і 9, 30. 30 на 3 ділиться, значить і число 43 849 також ділиться на 3. Додаємо тут.
4, 5, 9, 3 по 9, 27 та 0. Значить, 27 получается сума цифр. Отже, 27 ділиться на 3, значить і число 153 990 також ділиться на 3. На 9. Ось тут у нас сума цифр 18, значить 18 на 9 ділиться, значить число ділиться на 9. І ось це число у нас ділиться на 9, тому що там сума цифр 27, а 27 на 3, ой, на 9 ділиться. Отже, оці числа діляться і на 3, і на 9. Оці ось. Так, тепер на 3 і на 2. Значить, ось це число ділиться на 3, <clears throat> і воно закінчується парною цифрою, значить воно ділиться і на 2. Отже, 486 ділиться і на 3, і на 2. Оце число також закінчується парною цифрою, і воно ділиться на 3, а значить буде ділитися і на 2. Так, і ось це число також. Воно ділиться на 3 і закінчується парною цифрою, значить ділиться і на 2. Це число не ділиться на 2, бо воно закінчується непарною цифрою. Тепер на 3 і на 5. На 3 і на 5 діляться ті числа, які закінчуються нулем або п'ятіркою і діляться на 3. Ну, ось оце число. Воно закінчується нулем, значить воно ділиться і на 5 в тому числі. Так, і оце число ділиться і на 5. Так, наступне на 9 і на 5. Ну, на 9 і на 5 у нас на 9 ось, значить оце число на 9 ділиться, воно закінчується нулем, значить і на 5. Так, на 9 і на 10. На 9 і на 10 у нас, виходить, закінчується нулем оце число, і воно ділиться на 9, значить і на 10 буде ділитися. Так, ну от так.